Проблема масової вирубки лісів на Прикарпатті піднімається досить часто. Як припинити незаконну рубку та показово покарати спійманих злодіїв, сперечаються депутати і правоохоронці. А про масштаби нанесеної природі шкоди сухими статистичними даними говорять екологи. Проте вирішити проблему зменшення площ лісів сьогодні може тільки їх штучне насадження. Як садять майбутній дубовий ліс, бачили наші кореспонденти.
Сьогодні відновлювати лісові насадження після рубок просто необхідно, адже природній приріст не встигає за обсягами промислових вирубок лісу. Тим більше, що дерево виростає не за один рік. Окремі породи, такі як дуб, ростуть понад століття.
По наших підприємствах планується посадка в кількості 204 гектари лісу. З них вже на сьогоднішній день заліснено біля 70%. Саджанці вирощують нас на розсаднику, це є власний матеріал.
Протягом року навесні та восени фахівці лісоводи лісогосподарських підприємств висаджують близько мільйона саджанців дерев різних порід, каже новопризначений керівник Івано-Франківського облагролісу. Наприклад, у Богородчанському районі в урочищі Лози фахівці підприємства висадили на місці промислової вирубки понад 1500 дубових саджанців, які доповнили сосною та модриною.
Тут створюються часткові лісові культури. Як ви бачите, під час рубки головного користування ми багато зберегли надійного підросту, є природній підріст, де нема необхідності садити суцільні лісові культури. Тобто ми зберегли, затрачаємо зараз менші кошти на створення лісових культур.
До благородної справи відновлення лісу цього разу долучилися і представники районної влади, і представники депутатського корпусу облради.
Я депутат обласної ради від гірського округу, і тема лісу мені дуже близька, знайома і одночасно болюча. Самі прекрасно розуміємо, що не все так добре у нашому лісі, але саме відновлення лісу і засадження ділянок, які до цього часу були відведені під вирубки, це обов'язково. І якщо ми будемо тільки рубати, а не засаджувати, то в скорішому часі ми побачимо дійсно екологічну катастрофу, яка грозить нам посухами, наводненням при паводках і іншими екологічними катастрофами.
Лише через 10-12 років саджанці дубів доростуть до метрової висоти, а повноцінно для промислового користування висаджені тут дуби можна буде використовувати майже через століття.